Усім привіт! Друзі, дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні у нас гарна погода. Приїхала з доставки і біжу, мабуть, на огород, хочу щось попоратися, бо після обіду нас передають дощик. Тому швиденько треба щось успіть зробити на огороді. Я не бачила таких ненормальних. Що ви не поділили, петухи? Випустила свою молодіж на прогулку. А мамка там з ума сходить. Що ж це дітей випустили? Ну, так якось я їх поприв'язувала. Коротше, вмісто карабінів поробила отакі скрутки, ну, болтами. Болтами скрутила, щоб можна було шворінь одіти. Бо це коли я ті карабіни куплю. І лунки так само поскручувала болтами, поприхвачувала. Ну, якось так, бо тому що в сарай вже їх не загониш. Хай трошки вибігаються. Все ж таки на вулиці, на сонечку. Потім з'їздю щось куплю та придумаю. Оце вроді нічого не робила, нічого не тягала. Побігала за ними трохи. Да, луночка. І спина все, спина взагалі пошевелитися не можу. А я ще ж сьогодні картошку хотіла посадити. Ти довольна, що ти на вулиці? Ти довольна, ти довольна. Ти на вулиці. Трошки побігайте тут, погасайте. Да. Потім підемо на травичку. Трошки вибігаєтесь. У нас тільки культивірують огороди. Кому скультивірували, кому посіяли, кому культивірують. Отака в мене картопелька проросла. Такі в неї росточки. І вона вже дуже проситься в земельку. Буду садити. Сорт у нас називають її лимонкою. Може, ще якось вона по-другому називається. Дуже гарна картопля, домашня, гарно розварюється, смачна, завжди її садимо. У мене її небагато, у мене всього 3 ящичка. Тож буду садити.
Ну так, на цей участок у мене пішов ящик картошки. У мене їх три, значить, буде приблизно рядків 9-10. Не знаю, наскільки мене хватить, звісно. Це ще те заняття. Спина мокра. Зараз хочу посіяти між картошкою два рядка цибульки. Потім трошки відпочину і знову картошку. Зараз поки відпочиваю, подивлюсь, що мої дівчатка роблять. Ми вже на травички. Вони в мене прив'язані. Тут у нас рядом біля будинку такий заброшений двір, заросло все травичкою. І поки що, поки вони трошки тут оговтуються, все ж таки не в сараї. У нас ще корів не виводять, то що, ну, такої трави особливої немає. В основному корови виводять десь під 1 травня. Ну, я думаю, під виходні або з понеділка то вже почнуть виводити і на толоки, на балки, а так ще пусто. Ну, а я біля двору, біля хати, біля дому. Щось пожують. Так, що у нас Кнопа робить? Такий у нас заброшений двір. Ну, травичка росте і добре. Дуже віддихає. Прив'язала трохи кнопуху на свіжу траву. Ну, таке тут трошки затишно, то трава більша. І тут бур'яни косить, то нехай лучше повигризають.
Так. О, і ці повлягувалися. Нарешті. Набісилися, нагасалися. Та лежіть! Лежи! Я нічого вам давати не буду, вести вас теж нікуди не буду. Лежиш, лежи. Отдихайте. Обідній перерив, всі віддихають. І я піду трошки віддихну. Ну так я проробила, пропушила земельку, два рядки для цибульки. Тепер пройду, протикаю її і все. Цибульку тиканку садитиму. От ми якось завжди садимо цю тиканку між картоплею. Тобто йде прогон картошки, там 2, 2, 3, 4 рядка. Скільки вже заманеться. І потім йде обов'язково цибулька. Потім знову картошка, опять цибулька. От не знаю, от щось вона гарно виходить, що врожай хороший, завжди гарний, що вона ніколи нічим не хворіє. Ну, можливо, того, що обробляється картопля, ну, так, вона травиться там і все ж таки попадає, заразом обробляється і цибулька. Ну, ми її в їжу не споживаємо, аж поки не зберемо. Тобто для їжі у нас є кущовку сажу завжди, от на зелень там і так на їжу першу ми кущовку вибираємо, їмо, споживаємо. А ця вже на зимове зберігання. Зберігається добре. От я скільки знаю знайомих, завжди та цибуля чи підгниває, чи якась там муха, чи з корня гніє, чи з хвостика гніє. Не знаю, в мене завжди зберігається цибуля дуже добре. Можливо, тому що вона отак протравлюється трохи вмісті з картоплею. Не знаю, ну завжди так садила і сажу, і мені подобається. От коли таким способом посаджена цибулька, тобто ви бачите її, вона в м'ягеньку земельку просто повстромлена і все. Не треба ходити загортати її. Потім просто все грабельками загребеться. І все, і не буде нічого видно. Ну що, після обіду у нас передавали дощ, то він такий почався. <clears throat> Ще не великий, але ж дощик. Програму мінімум виконала, цибульку всю витикала і два ящичка посадила. Лишився ще один.
Ну, навіть і не знаю, чи буду тут садити, чи все-таки в краю огорода ще посадю. Бо треба ж оставити місто на помідори, сині, огірочки. Тільки що прийшов сусід і каже: "Іра, ви що, це самі садили, копали?" Ну да, кажу. "Що ви садили?" Ну, картошку. "Та на що вона вам надо, — каже, — картошка 8 гривень в магазині, пішли купили, ви що це?" Кажу: "Ну як це? Це фітнес. Ну, що поганого в тому, що я лопатою покопала? Це що, вредить здоров'ю? Та ви що, важко." Ну, не знаю. Якщо робити це з любов'ю, то й не важко. А навіть полезно. Так що якось отак.